15 квітня розширяємо бджолосім'ї. Це в нас племінна матка Карніка Баварія. Зараз її розширимо. Ну, на скидку тут мінімум 5 рамок розплода у неї. Зараз определимося, з якої сторони від заставної в неї розплод. Ось і розплод уже від заставної йде. Значить, підбивати ми будемо її під другий край. Ось дочка цієї самої Баварії. Також ми приймаємо замовлення на неплідних маток. Лінії будуть Баварія, Склінар, Пешець, Тройзики, 2 штуки 07 і 1075, і Кірхайн. Звертатись за телефоном 097 97 866 03. Це будуть неплідні матки, 150 гривень штука. Замовлення приймається від 5 штук. На 10 штуках одна буде йти зверху. Також можна і самовивозом забирати маточники, 100 гривень штука. Це заставну вже кидалась рамка десь з неділю назад. Корма вони з неї ще не брали. Ми сім'ї не кормимо, вони зимують на медові. Ось повномедна рамка. Сідають на руки, бачите, я на них навіть не димів. Все ось пильцою забито. А тут уже засіяно оце. Я не знаю, глянь, попробуй, камера передасть. Чи ні, що з цієї сторони він засів.
І це шоста, виходить, розплоду.
Да.
5 печатно і.
Раз це шоста, значить, сейчас надо найти матку і забрати рамку розплода в отводки, ті, що в нас ото в апіксах по два зимували. Їм треба рамочкою помогти. Ну, а з цього кабана не убуде. Він трохи льоток перекрив.
Ну так а як мені знімати?
Матки не видно. А десь далі. Оце наче непогано наличие.
Думаю, лучше буде. Оцю надо буде брати.
Ну, кажуть, мені подобається, кажуть, карніка не може від планки до планки. Ось дивіться. Ось маленький п'ятачочок меду. Остальне все розплод з цієї сторони. Таке саме. Развитие в цьому году бомба. Ось і матка. Все.
Ополітка на ній.
Все, цю рамочку ставимо. Ну, зараз я вам покажу. І ось крайня. Я, по-моєму, її витягував.
Да, розплодня.
Ну, оце лучше.
Ну, 5 печатного. 5 печатного, шоста з засівом. Надо одну забирати. В отводок.
Все. Цю зараз заберемо. Зараз включимося вже, як я її буду розширяти. Так, приніс дві рамки. І ту ж ми однесли вже в отводок з розплодом. Тепер з одної сторони розплода ставлю рамочку. Бачите, маломедна, в неї там пару поколінь буквально вивелось пчоли. Я не ставлю темні рамки в племки, не знаю, мені нормально і світлих переноситься. Також племку я в червленні не ограничую. Несмотря на те, що це іошка. Тут розплод піддвигаємо. Получається ось 5 розплодних всередині. З цієї сторони ставиться та, що вони з неї стояла в них за заставною. Более-менее прогріта. І ось ще одна рамочка ставиться крайньою. І вертається одна тепла заставна. І все. В ближайші днів 10 тут робити нічого.